Представляємо ріпак Д К Ексторм. Це ранньостиглий гібрид селекції Декалб із потенціалом урожайності до п'ятдесяти центнерів з гектара та вмістом олії до п'ятдесяти відсотків. Гібрид демонструє високу екологічну пластичність, потужне розгалуження та стабільну врожайність навіть при мінімальній густоті стояння. Висота рослин до ста шістдесяти сантиметрів, що в поєднанні з високою стійкістю до вилягання гарантує рівномірне дозрівання і зручне збирання. Д К Ексторм чудово переносить посуху та забезпечує стабільний результат за різних погодних умов. Його полігенна стійкість до фомозу, склеротиніозу і чорної ніжки надійно захищає посіви без додаткових витрат на захист. Гібрид відзначається високою компенсаційною здатністю. Навіть при пошкодженні рослин урожайність залишається високою. Рекомендована норма висіву – від трьохсот п'ятдесяти до п'ятисот тисяч рослин на гектар, залежно від строків посіву. Д К Ексторм ідеально підходить для регіонів Полісся та лісостепу України. Це надійне рішення для ранніх строків сівби, яке дає стабільний результат навіть за мінімальної густоти та в складних умовах вирощування.
Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.